Включилися з 13 грудня 2022 року. Ми зібралися цим колективом і протягом оцих років ми в'яжемо сітки. Що ми ще
Передаємо гуманітарку на фронт.
передаємо те, що ми надбали, передаємо закрутки їм, овочі, смаколики, свічки.
Це не військові, але їхній фронт не менш важливий. Це жінки-волонтерки з Чемужівського старостату, які з 2022 року невтомно допомагають українським захисникам. Вони плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, збирають продукти, смаколики, речі і передають усе це хлопцям на передову.
Все це ми працюємо на нашу перемогу.
Односельчан долучаємо до цього.
В зборі на тканину. Ми закупляємо тканину, закупляємо сітки. Ну, добре нас піддержує фонд наш «Світанок України», він повністю нас забезпечує. Нашим хлопцям передаємо, чемужанам передаємо. Ось буквально, коли в четвер ми передали дві сітки нашому Бабич Володі, який в Куп'янську. Ой, та скільки. І Наташі нашій теж передавали.
Дівчата, це ви у вільний якийсь час, так, збираєтесь вечорами, так? І чи кожного дня?
Ні, ні, ні.
Як ви працюєте?
Ми перший рік ми працювали кожен день. Потім вже спецназ нас називають.
Спецназ?
Ми в фонді «Світанок України», наш Валерій Багінський, наш керівник фонду, назвав нас спецназ плюс 60.
Угу.
60 плюс.
Вони тружениці тилу, які працюють щодня з тихою силою в серці. І в кожної з них своя війна. Хтось чекає сина з фронту, у когось там онук, у когось сусід, друг, кум. Вони не просто допомагають, вони цим живуть.
Кожен вузлик намолений, бо ми матері, ми жінки, бабусі,
І це дуже важливо для нас.
ми всі боліємо душою і серцем. І бажаємо тільки-тільки.
І вам бажаємо здоров'я.
У нас мама нашого того Саші, який вже з початку війни там на
Угу.
20 числа було 3 роки.
передовій.
3 роки, як він так пішов?
3 роки, як він там.
Там.
Пройшов Бахмут, Авдіївку, Роботино. Зараз у Сумах.
Що? Внук мій теж воював 11
Бажаємо всім, всім, всім
Угу.
бути небайдужими.
місяців був на передовій. Вже він.
Вони дуже гарні, вони дуже сильні, вони наш чемужівський спецназ.
Ну, приблизно десь 2000 квадратних метрів і десь сіток 250. Це тільки за цей рік.
Председатель сьогодні
Приміщення, так, є.
Приміщення нам дав голова.
приміщення виділив, буржуйку поставив,
Угу.
Поставив буржуйку.
Дровами снабжаються цілий цілу.
Так.
Тобто у вас тепло і затишно, так?
Тепло, душевно нас завжди підтримують. Поздоровляють з любими праздниками, святами нашими. Побажання повернутися додому живим і закінчити швидше оце страхіття.
Ми їм кладемо там такі написані: "Наші сітки захищають вашу душу".
І ми дякуємо їм за кожну сітку, кожну свічку, кожен пакунок, за кожну хвилину, яку вони віддають для нашої перемоги. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа-Зміїв.